Шматок Європи у Дніпропетровську. До міста приїхала литовська делегація, аби познайомити містян зі своєю культурою. Національний одяг, ручні вироби та їжа. На фестивальному причалі люди розважались як могли. Деталі у наступному сюжеті. Ось так привітали литовську делегацію в Дніпропетровську. Затанцювали, поспівали гімн Литви і України, а потім вручили нашу запашну українську хлібину. Перше слово дали литовському політику, аби та відкрила фестиваль.
Під цю гарну музику пропоную вам скуштувати нашу національну кухню, подивитися на наші традиційні ремесла та поспілкуватися з нашими майстрами. Ми раді були сюди приїхати.
Підтримали її і наша місцева та обласна влада, котрі супроводжували литовську делегацію. За їх словами, головна ціль фестивалю – показати литовським партнерам, що кожен долар, вкладений в економіку області, буде приносити прибуток.
В Европе у нас нет ближе друзей, чем Литва. Мы всегда будем помнить о помощи литовского народа, о помощи нашим солдатам. Это останется всегда в нашем сердце.
І я впевнений, що такими заходами і політичними, і економічними, і культурними ми ще на декілька кроків наближаємо своє українське європейське майбутнє спільно з тими країнами, які такий вже вибір зробили.
Після офіційної частини містяни розслабились та відчули смак Литви. Від найсмачнішого квасу до чудових саморобних кухлів. Ціна за один такий виріб стояла дійсно європейська – від 300 гривень. Однак це не завадило дніпропетровцям розкупити як їжу, так і вироби народних майстрів.
То, что делается своими собственными руками, это всегда есть определенно, это хлопотно, но это интересно. Фабричного слишком много в нашем мире, поэтому хочется, чтобы какая-то частичка души оставалась в каком-то предмете. Поэтому колокольчик – это то, что будет всегда в доме, то, что принесет удачу, то, что ангелочки всегда оберегают наше жилище.
А поряд із литовськими майстрами були і наші, українські. Вони прийшли сюди, аби також показати литовським гостям наш колорит.
Литовці приїхали показати свої роботи. Ну і ми, як народні майстри, свої роботи винесли показати.
Народне мистецтво – це таке міжнародне явище, яке об'єднує всіх. І байдужих немає ні наших людей, ні литовських майстрів. І дуже приємно, що ми зустрілись на нашій дніпропетровській землі. Дуже приємно, що вони привезли цю культуру свою і повне враження, що ти в гостях у Литві.
Такі чудові литовські вихідні міська влада влаштувала вперше. Та не востаннє, сказали литовці. Аліна Мирко, Дмитро Солодовник. Бліцфакт.